Миколаїв оговтується від наслідків ворожої дронової атаки. Ввечері двадцять першого січня у місті пролунало сім вибухів. Внаслідок обстрілів двоє людей постраждали. В двох районах обласного центру зафіксовані руйнування і пожежі. Докладніше про це у матеріалі Єлизавети Кротик.
Лариса згадує, як прокинулась від потужних вибухів. Жінка близько восьми років мешкає в будинку, який нині зруйнований російськими ударними дронами.
Після окупації і зруйнованого житла, і загибелі мого чоловіка і брата, в мене така чуйка вже розвинулася, що на оці ракети і шахеди. Я прокинулася. Я прокинулася, в мене була дуже якась тривожність, і почула перший вибух, потім ще один вибух. Ну і вже на власні очі якраз лежала, була повернута до вікна. І в цей момент був прильот от в першу, другу квартиру. Вибуховою хвилею вирвало повністю все дах, вікна всі посипалися, все, що було в хаті, повиривало.
Після ворожого обстрілу Ларису з сусідами заблокувало в понівечених помешканнях. Мусили шукати, як вибратися.
Клинило, ми не могли вийти, викликали Де Ес Ен Ес. Тут в четвертій, точніше в третій квартирі була, ні, це четверта квартира, ось ми якраз біля неї стоїмо, жінка, яку так, також ДСНСники звільняли під завал, тому, з-під завал, тому що вона отримала і опіки, і дуже важ-, важкі травми. І ми вилазили через вікно, якщо так можна сказати, тому що і так ми зараз і робимо, інакше потрапити в квартиру неможливо.
Унаслідок дронової атаки по Миколаєву зруйноване житло Ігоря. Чоловік відвіз дружину з дитиною до батьків, а сам повернувся розбирати завали.
Все чув, як і летів він, те все, заглох і над хатою прямо заглох. Я думав, що він просто десь в центрі там десь пролетить. Ну, оказалось, що впав во двор прямо до нас. Ну, состояние, конечно, шокове було, ніхто нічого не понімав, ну, не кричали таке все, ну, шокове состояние було конкретно. Ще маленька дитинка у нас чотири місяці, то трошки, конечно, перелякалася трошки. Ну, всі живі, здорові.
Вибухова хвиля потрощила вікна у чотирьох багатоквартирних будинках і одному приватному. Також пошкоджені двері сімейної амбулаторії, кооператив, адмінбудівля транспортного підприємства, залізничне полотно та автомобіль.
Було чутно один приліт чуть далі, потім звук двигуна шахеда і другий приліт, а потім вот это рядом і вилетіло вікно. В моменте да, потом это уже не первый раз, потому что сталкивался и с прилетом кассетников недалеко. Как бы, поначалу, да, немножко страшно, но ничего, сейчас восстанавливать разрушения.
Які пошкодження?
Серед травмованих жінка сімдесяти п'яти років, її ушпиталили, та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.